Всім привіт! Окуньова риболовля. Перша покльовка. Такий окунчик. Будемо відпускати. Пливе. Поплив. І так клюнув на Keitech Swing Impact. Ні, Keitech M два. Два з половиною дюйма. Такий цвет. Продовжуємо. І так, другий окунь. Отакий красавчик. Клюнув на ларву один і шість. В кольорі лох. Продовжуємо. Бомба. Ще один такий окунь. Гарний. Продовжуємо. І так, не пам'ятаю, який окунь. Ну, оце красавець. Гарний. Клюнув теж на ларву в такому цвіті. Продовжаємо. І так, вечірній улов. Отакий мій сьогоднішній улов. Crazy Fish Orion відпрацював добре. Клювало на, ра- на ларву один і шість в моторному кольорі і в лохі. Так що один окунь зійшов такий трофейний. Не знаю, не бачив, ну був трофейний. І більше покльовок не було. Так що всім пока і до зустрічі на воді.